Доброго дня, ми з України. <laughs> Дякую, що дивитесь, дякую, що турбуєтесь, телефонуєте, задаєте питання, де ми там пропали. Та ніде ми не пропали. Як працювали, так, слава Богу, і працюємо. Будуємо в магазині «Моноліт», наскільки вистачає в нас часу, ресурсів, докладаємо пліти на фермерському господарстві. Сьогодні зараз проїдемося, заїдемо в «Моноліт», так коротенько покажу, до чого ми там добудувалися. Заїдемо на фермерське господарство. Сьогодні, до речі, хлопці завершають, докладають ну, дорожні пліти, покриття робимо в дворі. Теж вам покажу. І, звісно ж, потихеньку налаштовуємося з великими труднощами, тому що часу не вистачає, то глибоко рихлили, то доорювали, то домолочували, бо послуги ми надаємо. Ну і віяння сої в нас потрошку відкладається. Далі поговоримо і про сою, і про ціну на сою. До речі, ціна на сою піднімається. Мені, до речі, сподобалося, як кажуть, що зараз чи техніку, чи любі платежі роблять ті люди, які посіяли сою, тому що соя єдиний продукт, який коштує, який користується попитом. І, ну, звісно, з кожним роком я її сію немало і думаю, що треба сіяти все більше. З кожним роком кажуть, от вона нічого не коштуватиме. Ну, соя такий продукт, який, мені кажеться, буде, здається, буде користуватися попитом постійно. Ну і будемо довго розмовляти, поки я з вами розмовляю, в принципі, доїхав до Моноліта. Зараз заїдемо в Моноліт, трошки, що зможу, вам зніму, покажу. І поїдемо на фермерське господарство. Поговоримо там і про пліти, і про сою. Так що поїхали. Залишайтесь на каналі, ставте нам вподобаєчку, не забувайте, обов'язково підписуйтесь. Все буде Україна. Поїхали. Так, заїжджаємо в Моноліт. Погода, бачите, зараз вже не для будівництва, машин менше. Ну нічого, люди потрошку скупляються, заходять до нас в магазин. Доброго дня. Я сьогодні з камерою, Саньок. Бо люди вже требують, кажуть, де ви пропали? Давно не було. Не показуєте, що робите, що будуєте. Так що зараз коротенько покажу, до чого ми тут добудували. Сань, тебе там питань нема ніяких? Все по плану, так? Да? Ну ми ж там вже скоро на виході. Ну, дай Бог. <laughs> 2-3 дня, да? Анатолій Володимирович щось ріже. Як ви бачите, котельня наша відкрита.
Так, ну що ми тут маємо? Отак ми прибрали тут будинок, розгородили, поставили ось один стовп, отам другий, цей будемо прибирати, і оцей стовп будемо прибирати. Будемо ставити оцю ферму, вон туди нагору, а тут буде так ферма. І ти, і отам між тими стовбами теж поставиться ферма. Ну, зразу все не заплануєш. Отут у нас буде заїзд. Там уже лежать нас пліти, земля прибереться, тут доложаться пліти. Толь, привіт. Жужжиш, не даєш мені глядачам розказати, що у нас тут планується, чи до чого ми тут дойдемо.
Я покурю.
А Серега де?
Ну, Серега уходить від станка.
А, він побачив камеру і смився. Ну нічого. А, він наряжається, чуєш? Я його... Та ну нічого. Да, не кожен бажає. Бачите, як трудно нинче стало знімати. Так що цініть, ставте і підписуйтесь, а то не кожен хоче зніматися. Ну а де ж вас дінеш? Треба щось показати, розказати. Зараз зайдемо всередину. Там уже у нас ми прибрали стіну. Все вже. Ось бачите, як у нас тут все виходить. Тут, де ми з вами разом будували. Це вже у нас тут типа салон плітки буде. Так що кому потрібно, звертайтеся, це все так, бачите, ми розставили, розгородили, поставили ряди. Тут ще все буде дороблятися, теж буде формуватися такий ряд. Ну, це в нас воно так. Бачите, у нас вже ялинки, доброго дня. Ну так. Як ви бачите, стіни вже нема. Все вже розгородили, все прибрали. Далі слідкуйте, ми вам все покажемо, розкажемо. Коли Саня прибере всю. Юль, тебе знімати можна? Да, давайте ми покажемо нашу Юлю. Бачите?
Доброго дня.
<laughs> Дякую. От цих глядачів мого каналу. Бачите, яка у нас чистота в магазині. Це все завдячуючи. Так, ну отак ось воно все виглядає. Все, над чим ми працювали, будували. Ну і отак воно все вийшло. Я ж вам, бачите, знімаю вже в всяких ракурсах. Ну, пройдемося.
Доброго дня. Жень, привіт.
Доброго дня.
Тут не дуже шви роблять цвітом.
Доброго дня всім. Так, спускаємося на другий етаж. Анечка, привіт. Так, все, коротенько вам показав. Далі їдемо на фермерське господарство. А як же без наших рибок, да? Привіт, Сереж. Ух ти, скільки їх тут. Доброго дня. Привіт, Ігор. Вже быстренько покажу вам весь магазин. Що ми тут маємо? Так, все, виходимо з магазину. Так що наш магазин «Моноліт». Так що звертаємося, кому що потрібно по будівельним матеріалам. Будь ласка, запрошуємо до нас. Це наш склад.
До речі, поки їдемо на фермерське господарство, показати, як ми там будуємо, як ми налаштовуємо провіювання сої. Зараз ви все побачите, не переключайтесь, залишайтесь з нами, слідкуйте. Хотів би звернутися до вас. Я вам пройшовся так, зняв трошки магазин наш будівельний. Напишіть, прокоментуйте. Можливо, хтось користується цим магазином. Залиште свій відгук, можливо, якесь побажання. <clears throat> З великим задоволенням прислухаюсь до вашої думки, до вашого побажання, що би хотіли бачити, яку групу товарів, можливо, потрібно розвинути в нашому магазині або там додати. Тому що я особисто і ті люди, які зі мною працюють в магазині, ми постійно над цим думаємо, розширяємо, додаємо. Ну ми ж не все можемо розуміти. Звісно, нам треба прислуховуватися до думки наших споживачів, наших покупців. Так що буду дуже вдячний вам, якщо ви прокоментуєте, напишете. Можливо, вам щось не сподобалось, можливо, сподобалось, можливо, щось би ви хотіли бачити більше, або, можливо, нам на щось потрібно звернути увагу. Так що заранше вдячний вам за вашу відповідь, за ваш коментар, за вашу думку. А ми з вами зараз направляємося на фермерське господарство. До речі, там теж дивіться, придивляйтесь, підказуйте нам. Так, під'їхали до господарства, будемо вже заходити тут. Там уже у нас не заїдеш, так що будемо привикати, ходити як положено. Інтересно, чи тут ми зайдемо, чи не зайдемо. О, нормально. А я вже зразу з камери. Последній день долажуємо. Уже. А що, останній? <laughs> Ну а що, сьогодні не доложимо чи що? Ось осталось нам площадочку доложити.
Сьогодні не дало.
Бо завтра ж маніту должна вже бути на моноліті. Добрий день. Добрий. Це у нас так все вийшло. А що, ніяк сьогодні не. А що?
Во-первых, ми до двох.
А, ви <laughs> короткий день.
Короткий день у нас, ну там.
Так, а що тоді? Завтра вас вже не буде?
Завтра не буде і понеділок не буде, вівторок.
А, ага, зрозуміло. Ну тоді підкоректуємо, да?
Да, вівторок там якраз і погоду показує.
Маніту. Та да, дощі, дощі, дощі. Розмісило, звісно, капітально. Ну сьогодні, Ром, ти доріжеш усе, да?
Да, оце ж ми обговорюємо з Ромою.
А, все вірно. Да, вже погода, звісно, дає. Бачите, розмісили все в дворі. Ну, пліти оце отак все у нас вийшло. Зараз пройдусь, все вам покажу, щоб ви були в курсі діла.
Хлопці заливають шви між плитами. Оце так, неждано, негадано ми постелили таку площадку. Чесно, думали, тут тільки квадратик. Пліти були розраховані ще на ангари. Ну, почали ложити, думаємо, вже заложимо площадку. І потім вже будемо думати, що стелити в ангарах. Тому що ця грязь нас теж трошки достала, хоча тут було і засипано щебнем. Ну, тепер буде така от, бачите, площадочка. Машини можуть розворачуватися, загружатися, грязь тепер в ангар не носитиметься. І от це те, що ви запитуєте, де ми пропали, що ми робили. Так, робили, не сиділи. Буквально за скільки це 10 день я не виставляв відео. Да. Оце зроблений такий об'єм роботи. Ну і, до речі, ж наша соя. Всі ж теж чекають. Юра, всі чекають, коли вже ти навієш людям сої.
Ми поки
Кажуть, випиши їм уже якусь премію, хай вже швидше.
премію. А як же ну,
Люди готові платити кошти, аби тільки ви наладили. Сань, привіт. Так,
Ми з Санєю думаємо, без оцих без діла, прямо скучиш, хай з кнопкою, уже б тут би тонн 20 навіяно було.
ну, ми ж не шукаємо легких путів, правильно?
Ну да, тут я з тобою согласен 100%.
До речі, подивіться, прокоментуйте. Бачите, Юрій Іванович возмущається. Ну це, не знаю, ми общими усилиями придумали. Коротше, піднімемо кузов, будемо використовувати як бункер. Тут ми зробили лючок. Не знаю, сміятиметесь ви тут чи ні. Ну, вроді зроблено толково.
Хто сміється, хай зробить лучше.
Ось, бачите, ох ти є, навіть від руки все піднімається. Отакі. Так, сюди зняли крила, поставили ящик. Тому що, хто бачив мої відео, ми стояли на кнопці. Включив, виключив, людина постійно на кнопці. А так ми насипали тонн 8, тонн 5 свободно сюди стече, одрегулювали подачу сюди в ящик. Все, на кнопки стоять не треба. Сюди зварили на два бігбега такий квадрат і два бігбега. Один набрався, оцю штучку передвинув, другий цей достав, одвіз, поставив в сторону. Це в нас відходи, правильно, Юр?
Да.
Сюди відходи, сюди на кучу, мабуть, буде. Да, Юр, Саня, як ми вчора вирішували?
Та оце ж, да, на кучу й отгортати. А іначе як?
Ну, ми так і думали. Ми спочатку думали ковш поставити, ну це все ерунда, правильно?
Тут ж кучу, так, воно буде ось сюди сипати, тому що з другої сторони не підійде. Треба її переробляти. Я не знаю, чи її так зробив Вова.
Так ви ще будете її переробляти, да?
Ну, ніхто, мабуть, бо це ще 3 дні роботи.
Ну я ж надію, що ми коли зробимо, нам буде ж набагато легше потім.
Ну, от я бачу, отак вона загружається. Ось вона.
Ну, хоч не прийдеться все назад робити і робити, як ми раніше, по старинки. Я думаю,
Так а я за що тобі й кажу?
Може, і прийдеться, так.
Так то, хто чекає на сою, не переживайте. До речі, хотів розповісти, соя дорожає вже 15 тисяч по безналу. Так що записуйтесь, дивіться, поки ціна, можливо, буде та, що я й озвучував, а далі, хто буде вже далі замовляти сою, ціна буде, звісно, дорожча на посівну сою. Тому що мороки з нею багато. Зараз ще подивимося, скільки буде в процентному відношенні йти відходу, скільки нам ще тут мороки. Не все так просто. Просто за місяць, за два, за три ціна сої може піднятися під ті самі 20 тисяч без всякої мороки. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Хто не розуміє або розуміє, напишіть, прокоментуйте, скажіть, вірно, я думаю, чи невірно. Тому що, ну, смисл, 2-3 місяці віється, щоб через 2-3 місяці вона стане 20 тисяч, і смисл тоді в оцих всіх движеннях по продажі цього посівного матеріалу. Ну, хто там записався, думаю, по тій ціні я вам відправлю. Думаю, що там була ціна 20 і 23 тисячі з НДС. А далі, можливо, я більше чим впевнений, ціна буде мінятися. Соя дорожа, соя одна з тих культур, яка на сьогоднішній день коштує і користується попитом. Якось так. Якщо ми не сіяли сою, я не сію кукурузи, я сію більше сої. На сьогоднішній день в мене в полях все зібрано, соя в ангарі. Її на сьогоднішній день спрашують, її є покупна спроможність у людей на сою, так що з сої питань немає. Я думаю, навіть там кажуть, що якщо ми її насіємо багато, все рівно соя це все на сьогоднішній день. І колбаса, і молоко, і корма для наших тварин. Так що сійте, я думаю, буде все нормально. І ми також будемо їсти. Обрешетка стала, да?
Да.
Все отлично. Ні, ну я думаю, правильно, воно і підмиватися ця ж плита не буде, правильно?
І водичка буде раз.
І воно сюди буде стікати, все правильно, все отлично. Отлично. Бо ями здорові. О, а це десь отак, правильно? Тому що то вже там яма получилась.
Да, як я вже говорив, залишився цей кусочок нам до ангара. Тут 9 метрів. Одна плита ціла ціляком, одну переріжемо. Ну, а потім думатимемо, що робити з цією землею. Там є земля, а є та, що у нас була засипана щебенка, там віддільно. Ну, будемо засипати дороги. Щось будемо думати з цією. Бачите, як в нас розмісилось усе. Ну, нічого, на то людині дана голова, щоб думати, правильно? Тут, бачите, ми теж постелили кусочок пліт. Думали оті тонкі туди далі. Ну, вже вирішили, знаєте, одним махом завершити з двором, а потім вже думати, що робити тут. До речі, напишіть, у нас є думка, то лі пліти. Ну, зараз пліти дорого, я вже дзвонив, якщо ми брали по 500 гривень, там, до речі, задавали питання, скільки коштують пліти. Ну, скільки вони коштують? Ну, де ви достанете? Пліти ж ви розумієте, тоді я брав рік назад 500, 400, 300, 400, 500 гривень. Зараз уже телефоную 1000 гривень квадрат з доставкою сюди. Почти в два рази, а то й більше дорожче, ніж я брав ці пліти. А тоді ціна була на пшеницю 5, і нам казалося дешево. А зараз ціна на пшеницю 2,5-3 тисячі, а ціна на плиту вмісто там 400 гривень стала 1000. Ну, я не знаю. Ну, отак живемо, так працюємо. Ну, а що робити? Зате двір як-не-як вистелили, все нормально. А з ангарами тут ще буде трошки реконструкція, колись трошки проводиться. Ну і, звісно, якісь пліти, чи плітку, можливо, зріжемо, підсипемо, постелимо плітку. Двойне Т, таке як у нас в моноліті в магазині. Ну, будемо дивитися. А ви пишіть, коментуйте, підказуйте нам, що ви робили, як краще, можливо, бетоном залити, можливо, плітку, можливо, пліти. Ну, це що буде. Як я сказав тим, що мені предлагали пліти, буде щось таке по більш-менш сходній ціні, будемо брати. Ні, по 1000 гривень ми зараз змоги брати не можемо. Будемо поки чекати, довольствуватися тим, що є. Так що то так. Так, і наша кімната відпочинку. Ви вже не раз її бачили. Мікроволновочка, чайник, кофе. Присісти, пообідати, тепленько, буржуєчка. Так що, да, трошки, може, не такий порядок. Ну що, друзі, показав, розказав, чим займались весь цей час. Так що не переживайте, поки з нами все, слава Богу, працюємо. Саме головне, щоб наших хлопців все виходило. Знаєте, як хочеться, щоб нарешті настав той день, настав мир в нашій країні, і ми могли мирно працювати під мирним українським небом.
Це саме головне. І ще два слова буквально добавлю. Розумію, що відео вийде опять таке длинне, не кожен його додивиться. Ну, хто додивиться, дякую, що додивились, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Ну, ще таке зверну таку увагу вашу і звернусь до вас з запитанням. Приходять з налогової платежі за наші об'єкти. Ну, як любого фермера, я от на прикладі своєї майстерні. Колись свого часу, я вже говорив, показував, ми, хто слідкує за моїм каналом, там в мене талька є, ми робили 170-й, вставляли дафовський мотор. Свого часу я розповідав, я її спас від розборки. Її хотіли розібрати, в колхозі все розібрали, осталася одна майстерня, хотіли тальку продати. Мені запропонували купити в них тальку. Я, ну знаєте, в мене піднялась рука. І як на той час було, опять же, нам же ж, ми ж фермера, нам все, хоч як ми не живемо, які ми достатки не маємо, нам все одно тяжко. Ми ж як хазяїни, ну, і все боремося купити лучшу техніку, лучший комбайн. В любих фінансових тих нас все рівно не вистачає фінансів. Так як у того чоловіка, який у вас працює, не вистачає зарплати, я часто піднімаю цю тему, ми з хлопцями спілкуємося. Ну от людина там получає 20 тисяч, там не хватає, получає 30 тисяч, а мені не вистачає коштів. Так само і фермеру, їх завжди не вистачає. Ну, це я трошки відволікся від теми. Я спас її, цю майстерню, викупив і тальку, і майстерню, все разом взяти. Підремонтував, зробив кришу, запустив, провів туди три фази. Ну, не так, що часто, буває зимою ми там ремонтуємо. Звісно, вся праця в нас проходить тут на фермерській, ну, на базі, де ви зараз бачите, де ми ложимо пліти. Ну, суть вопроса не в тому. Це податки на нерухомість. В прошлому 21-му році платив я за неї, за саму нерухомість 3 тисячі, а в цьому році прийшов податок 33 тисячі, це 500 квадратів. Ну, я зараз розмовляю там навіть не за себе. Я зможу заплатити, опять же таки, завдячуючи сої, що я посіяв, що я зібрав, що вона в мене є, що вона щось коштує, ми заплатимо і допоможемо. Це не є питання. У мене друге питання і до тих депутатів, які приймають ці рішення, і до нашого голови, хто це там вносить, подає подання в нашій там Богодуховській міській раді. Ви ж подумайте, а якщо чоловік стоїть в нього ферма, вона зараз не працює, чоловік свого часу там держав коров, там чи свиней, чи курей, а зараз в даний час він не має такої можливості, можливо, виїхав, можливо, зараз, як то кажуть, знаєте, не на часі це, або там нема в нього здоров'я, він зараз не займається, стоїть ферма, і щоб зараз заплатити, ні, там 1000 квадратів, а 1000 квадратів це вже там 70 тисяч податку. Ну, що він їх заплатить з пенсії?
Яка 2,5-3 тисячі, ну, тут в господарстві, ну, колгоспники бивші получають. Ну, я не розумію. І тут ще одне, от нас ми, що майстерня, що ферма десь у кущах, яка не працює, що магазин в центрі города, податок на нерухомість один. Я не знаю, хто це придумав, хто чим керується. Ну, я звертаюсь, напишіть, як у ваших громадах, який податок ваші там місцеві депутати придумали. Я розумію, що нужні кошти, я й не проти платити і допомагати. Ви самі бачите, ми і робимо дороги, і допомагаємо, і все. Ну, я зараз, опять же таки, не за себе. Це, знаєте, як в 20-х годах чи в 30-х отам вирубували яблуні, коли ввели податок, і люди не могли заплатити. Значить, це виходить, що? Значить, люди, ну, побачивши цифри сотнями тисяч за нерухомість, яка в нього зараз стоїть, та сама ферма в якомусь колгоспі, він буде її розбирати. Можливо, настав би час, щоб її можна було запустити, вирощувати там курей, свиней, він буде вимушений її розібрати на ухналі, закрити всі документи і все. Я так само зробив документи, зробив все. От я зробив, я зараз плачу, хтось не зробив, він не платить. Ну, знаєте, як оце дивиться на це все, ну, що відбувається зараз, ну, знаєте, руки, чесно говоря, опускаються. Отак строїш, будуєш, оформляєш, не проти платити. І опять же таки, я не за себе. У мене є можливість, я заплачу, і це все правильно. Я нею хоча б як-то користуюсь, хоча б раз там два в год я нею заїжджаю, щось там роблю. А так, по большому счету, платити такі гроші, ви представте, 10 год це там 330 тисяч, <laughs> за 20-30 год мільйон. Ну, це ще ж не кінець цим податкам. Ну, я опять же таки, ну, а як тим людям бути, в яких зараз ці приміщення взагалі не використовуються, які не займаються фермерським господарством, в нього нема магазину, він зараз не займається бізнесом. Що він заплатить? Я так там позанімався, поспрашував, а ніяких ресурсів, ну, таких можливостей не заплатити налог, він на вас буде висіти. Навіть якщо ви не заплатите, вам будуть тоді нараховувати пеню, ви схочете кудись виїхати, цей долг на вас висітиме. Опять це тільки може в суді, ну так а що ви пред'явите? Здання є, податок місцеві депутати нарисували, значить, ви повинні платити. До речі, прокоментуйте, напишіть по цьому тому. А всім дякую за перегляд. Вибачте, що так багато. Ну, давно не зустрічались, давно не бачили. Приємно. Радий вас усіх бачити, радий з вами поспілкуватись. І радий, що ви в мене є, що в мене є підписники, <laughs> є канал, по якому я з вами спілкуюся. Ну, нічого, все буде добре, все буде Україна, всім миру, добра, здоров'я. Чекайте на наступні відео. Дасть Бог, будемо живі, здорові, зустрінемося. До побачення.